Доброго дня, мої чомусики! Сьогодні я хочу з вами поговорити про справжню їжу козаків. Козаки були з природи сильні і рослі, будовою тіла міцні, легко переносили холод і голод, спеку і спрагу, мали міцне здоров'я. На війні невтомні, відважні і хоробрі. Тому і харчування в них повинно було бути відмінним. Вставали козаки до схід сонця, відразу вмивалися холодною джерельною чи річковою водою. Далі молилися Богу і за якийсь час після цього сідали за стіл до гарячого сніданку. Час від сніданку до обіду козаки проводили по-різному. Хто об'їжджав коня, хто оглядав зброю, хто вправлявся в стрілянині, хто лагодив одяг, а хто просто лежав на боці, розповідаючи про власні подвиги на війні чи слухаючи розповіді інших, або викладав плани нових походів. Рівно о 12 годині курінний кухар вдаряв по казанові, і на цей звук кожен козак поспішав до свого куріння на обід. Обід у кожного куріння готував окремий кухар з помічниками, невеликими хлопцями, обов'язків яких було приносити воду в курінь і тримати в чистоті казани й посуд. Страву готували у великих мідних або чавунних казанах, що чіплялися за допомогою залізних гачків на кабиці в сінях кожного куріння, й варили тричі на день на всіх наявних у курінні козаків. Їжа наших предків українців – це вдале, раціональне, корисне і смачне поєднання продуктів. Ці страви були багаті необхідними для життя людини білками, жирами, вітамінами, зміцнювали імунітет людини, заряджали енергією, бадьорістю, давали воїну силу, витривалість, зрештою, як стверджують народні перекази, мали магічну силу. Вранці на сніданок зазвичай козаки їли саламаху. Це гаряча страва із звареного з водою житнього борошна, засмаженого олією. На обід подавали тетерю. Вона була улюбленою стравою козаків. Це зварена на квасі пшонне або житнє борошно. Вечеря складалася із юшки, риби або гречаних галушок з часником.
Сіль використовували мало, а додавали велику кількість прянощів, дику цибулю та часник, що суттєво знижувало можливості виникнення і поширення різних хвороб. Також використовували місцеві рослини – кріп, хрін, м'яту, перець і корицю. Хліб козаки під час походів не вживали, а щодня варили куліш. Їжа запивалася різними напоями з дерев'яних михайликів місткістю від 2 до 5 наших звичайних чарок. Або їх ще називали коряки. Була така приказка: «У нього така чарка, що й собака не перескочить». Кожен козак мав при собі дерев'яну ложку. Рідка страва їлася ложками, тверда бралася руками. Козак носив на ремені пояс. До пояса були прив'язані швайка і ложечник. За допомогою швайки лагодили кінську зброю, а в ложечнику зберігали дерев'яну ложку. В похід брали те, що в дорозі не зіпсується і довго могло бути придатним для вживання. Це сухарі, крупи, сало, воду. Да, воду возили в дерев'яних баклагах, прив'язаних до сідла коня. Запорозькі козаки мали добре самопочуття і притримувалися здорового способу життя. Їжа козаків, які проживали в містах, містечках, селах, на хуторах, була більш різноманітна. Вони не тільки їли борщі з яловини, телятини, свинини, юшку з грибами, куліш, каті, тушковану моркву з квасолею, галушки, вареники, свинину з квашеною капустою, усілякі коржі, шуліки, калачі, фудики, бабки, пампушки, вертути, мантули, мандрики, вергуни. Про такі смаколики ще в козацькі часи говорили: «Забавиш калачем, не виженеш і бичем». Козацьке харчування було просте, доступне, поживне, різноманітне і раціональне. Для зберігання продуктів використовували льохи з льодом.
З прадавніх часів на українських землях сіяли жито, ячмень, пшеницю, гречку, просо, горох, льон, мак, овес. Були поширені такі культури, як ріпа, хрін, часник, цибуля, гарбузи, гіркий перець, капуста, буряк, морква, вика, кріп, хміль, щавель. Збирали та вживали в їжу гриби, ліщинові горіхи, кизил, терен, горобину, калину, малину, ожину, суницю, полуницю, плоди черешні, яблуні, груші, сливи, абрикоса. Родинні рецепти передавалися від пращурів нащадкам. Вони є часткою генетичного коду, носієм історичної пам'яті кожної родини. Отож у козацьку добу сформувалися і закріпилися традиції здорового і смачного харчування. Є такий вислів: «Козацьке здоров'я». Так отож я вам і бажаю бути здоровими та міцними, як наші славні предки-козаки.